Добрий вечір, шановне панство. Буду раз в тиждень або раз в два тижні робити огляди по курях. І які в мене результати? Пройшло два тижні, курочки два-три дня були дуже-дуже нервові, аж поки до мене не привикли. Через два-три дня вони вже привикли, я ходжу, вони вже мене не бояться, бо тут в проході є великий мінус. Тепер так. Що? Даю я їм гранулу, гранулу, велика гранула, таку, як я нутріям роблю, таку і по довжині курам. Вони вже привикли, я, я трошки її дроблю руками. Е, наприклад, то, що вони зараз не з'їдять до ранку, зранку я зроблю їм мішанку, тут лию їм воду ще, хоч є поїлка, але вони, як лию воду, вони дуже багато води п'ють. Е, на ранок я приходжу, вимию ту бутилку, я взяв бутилку, і то, що вони не з'їли, я лию воду і кидаю ось ту гранулу, щоб вона типа розтопилася, розм'якла, і вони її доїдають в такому, ну, в рідкому вигляді. До неї я домішую е, зелень. Зелені ріжу дуже багато, десь вони до літри, напевно, зелені протягом суток з'їдають. Їдять зелень вони дуже гарно. Ну і що? Е, два тижні почали нестися. Е, сьогодні ось це третє, третє яйце. Маш, маса першого яйця була сорок три грами. Друге яйце е, маємо е, п'ятдесят один грам. І так як дружина купила яйці перед тим, я зважив, е, зважив то яйце, яке вона купила, жовте, то маса жовтого яйця п'ятдесят один грам була. І курка, яка почала нестися, вона через день, напевно, перші яйця несе, то вже друге яйце було на вісім грам більше і таке, як, е, яке дружина купила. Е, тут вчора було яйце і сьогодні. Я думаю, що то вже почала нестися, напевно, друга курка. Ну і що, що маємо, то маємо. Чому я роблю ще їм мішанку? Я в гранулу не дав е, кальцію, не ка-, ну, крейду. Мені прийшла недавно крейда, і я посипаю зверху крейдою і вимішую, для того, щоб вони могли мати е, з чого яйце робити, щоб курка не виснажилася. Ну, а так, корм зробив, ну, десять кілограмів корму. В день вони з'їдають біля п'ятсот грам гранули, трошки менше, шість курок, п'ятсот грам гранули в день з'їдають. Дальше. Ну, далі чекаємо. Три яйця. Почали, досить цікаво, почали відробляти кури гроші свої. Ось, ось вони трохи боються. Все, дякую за увагу. До побачення, всього найкращого. Не привикли кури ще для тих сесій.